Kettős ünnepet ünneplünk ma, hiszen egy gyönyörű kultúrháznak a megnyitóját és a szépkorúakat, az időseket szeretnénk köszönteni ebből az alkalomból.
Сьогодні у нас подвійне свято, адже ми радіємо відкриттю оновленого будинку культури та вітаємо наших людей похилого віку. Подвійну урочисту подію відзначили днями в селі Мала Бийгань, що входить до складу Великобийганської територіальної громади. Тут відбулося відкриття оновленого будинку культури, який останнім часом пройшов повну внутрішню реконструкцію. Саму будівлю зведено ще у 1800-х роках. Спочатку вона служила громадським млином. Пізніше, на початку радянського періоду, приміщення використовували як склад, а з 70-х років воно функціонувало як будинок культури. Однак його стан поступово погіршувався, і на початку 2000-х років заклад перестав працювати. Після вивчення потреб спільноти керівництво територіальної громади ухвалило рішення про відновлення об'єкта, і ремонт здійснювався поетапно.
A Nagybégányi Kultúrház részleges felújítása után nagyon fontosnak tartottuk, hogy a Kisbégányi Kultúrház is megújuljon, ugyanis ez egy több száz éves épület, és már évtizedek óta nem történt rajta semmilyen felújítás.
Після проведення часткового оновлення будинку культури в селі Велика Бийгань ми вважали за потрібне оновити і будинок культури в селі Мала Бийгань, адже цій будівлі вже декількасот років і вже десятиліттями її оновленням ніхто не займався.
Nagyon rossz állapotban volt, de mi úgy látjuk, hogy minden településnek, minden közösségnek szüksége van egy olyan közösségi térre, akkor nevezzük ezt kultúrháznak, vagy bárminek, hogy a mostani háborús helyzetben kell, hogy az embereknek legyen egy kis lehetőségük arra, hogy összegyűjjenek, beszélgessenek, és hogyha ezen falaik között pedig tudjuk a kultúránkat és hagyományainkat őrizni, az egy nagyon nagy plusz, és ezt meg kell tennünk.
Ми вважаємо, що кожен населений пункт має мати таке місце, здатне задовольнити потреби місцевої спільноти, де можуть бути проведені свої заходи, урочистості, де громада може берегти свої традиції, свою культуру, де люди можуть зібратися та провести час разом. Тим паче у ці складні воєнні часи люди мають мати можливість зібратися та поговорити. І якщо в цих стінах ми ще можемо й берегти нашу культуру та традиції, то це великий плюс, і ми маємо це зробити.
A Nagybégányi kistérség mind a 7 településén már hagyománnyá vált, hogy megszervezzük az idősek világnapját.
У кожному населеному пункті Великобийганської громади вже стало традицією проводити святкові заходи з нагоди Дня людей похилого віку.
Október 1-én ünnepeljük világszerte ugye az idősek világnapját, és itt Kisbégányban már a kultúrház megnyitójával egybe kapcsoltuk ezt a két eseményt, és most egy kettős ünnepet ünnepelünk, egy kultúrház megnyitót és az idősek világnapját.
Тут, у селі Мала Бийгань, ми об'єднали ці дві події і влаштували подвійне свято – відкриття будинку культури та День людей похилого віку. Відкриття будинку культури в селі поєднали з відзначенням Дня людей похилого віку, тож місцеві вихованці дитсадка та школярі одночасно привітали своїх дідусів, бабусь і всіх старших мешканців, які нині часто залишаються самотніми. Ми вдячні за відновлення нашого будинку культури, адже тут ми зможемо проводити чимало заходів від наймолодших до найстарших мешканців, зазначила у коментарі нашій знімальній групі Ібоя Комарі, голова місцевого осередку Товариства угорської культури Закарпаття.
A faluban nagyon sok idős és magányos ember maradt hátra, és most szeretnénk őket egy kicsit felvidítani, illetve megajándékozni, hogy érezzék, hogy fontosak számunkra.
Тут у селі проживає багато самотніх людей похилого віку. Зараз ми хотіли їх трохи потішити та зробити їм приємний подарунок, щоб вони відчули, що важливі для нас. В оновленому будинку культури щотижня проводитимуться навчання та заняття груп народних танців.
Itten fognak tánccsoportok hetente próbálni, néptánccsoportok, azon kívül közösségi házként fog szerepelni.
І також він слугуватиме спільним простором для церковних спільнот, для шкіл та для молоді села.
Úgy gondolom, ha vége a háborúnak, minden fiatalt nagy szeretettel várunk haza, és fontos a közösség, fontos az istentisztelet, ahol az emberek találkoznak, és ilyen kultúrrendezvények.
А вже ж нас залишилося мало, але після завершення війни ми чекаємо на повернення молоді. Спільнота – це важливо. Важливими є богослужіння та такі культурні заходи також.
Одного ремонту замало, будівлю потрібно наповнити змістом. Саме тому будинок культури відкритий для всіх місцевих громадських об'єднань. Крім того, тут проходитимуть заняття місцевої філії культурно-освітнього центру «Туліпан Танода».
Vannak tervek, ugyanis a Tulipán tanoda tánccsoportjának már helyet adunk, ők eddig egy másik teremben próbálták, tehát a táncpróbákat folytatták, innentől ez itt most már otthont kap.
У нас чимало планів. Ми вже забезпечуємо місце для занять для місцевої філії культурно-освітнього центру «Туліпан Танода». Дотепер вони займалися в іншому приміщенні, але віднині вони будуть займатися тут.
A jövő héten ugye a színház és a vándormozi fog itt is megszervezésre kerülni, és a számos program, ugyanis az egyházparókia sem alkalmas arra, hogy minden rendezvényt megtartsanak, ezért az egyház is, az iskola is, és tehát valójában egy igazi közösségi házként fog működni ez az épület.
Наступного тижня тут відбудеться театральна вистава і ще багато іншого. Наприклад, місцева парафія теж не відповідає всім потребам для проведення заходів, тому тут будуть проводитися і церковні заходи. Тобто ця будівля стане справжнім місцем зустрічі для громади. Попри те, що через війну зараз дуже складно залучати кошти на великі інфраструктурні проекти, у Великобийганській громаді налаштовані продовжувати цю роботу. Наступним етапом може стати часткова реконструкція будинку культури в селі Гут, зазначила голова громади.